На Бахмутському напрямку 22 грудня загинув Савчук Тарас Володимирович, 1993 року народження, із Золочева на Львівщині. Про це Золочів.нет повідомили родичі воїна. З 2014 року Тарас обороняв Україну від рашистської навали. Коли в лютому 22 року окупанти розпочали повномасштабне вторгнення, не вагаючись, боєць став на захист батьківщини. Загинув у бою. Важка і болюча втрата. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава воїну, який захищав Україну та кожного з нас.
З 2014 року Тарас Савчук, який пішов на війну, скажімо так, хоч тоді називали АТО, але те, що він, маючи колосальний досвід, те, що він не ховався за спини нічиї, те, що він був дійсно патріотом, який надихає, напевне, всіх небайдужих, а насамперед своїх друзів по підрозділу, що він, даючи можливість своїм друзям продовжити оцю війну проти агресора, вигнати і не зупинятися, тому що як хтось заплатив своє життя, було би дуже обідно, якби хтось зарадив це, що хтось віддає життя. Тому для нас сьогодні важливо є, щоб ворога вигнати з нашої землі. Мені дуже сумно є, тому що знав його особисто, знав його родину і складаю щирі слова подяки його батькам за добре виховання. Ну, а йому нехай Господь Бог винагородить тими словами, що каже, приготовлене місце, світле місце квітуче, каже, де немає ні болізні, ні печалі, але життя вічне. Вічна йому пам'ять, герою нашому, України, можемо сказати, тому що поклав найбільше, а це своє життя. І всім побратимам велика подяка за те, що вони сьогодні воюють і захищають нашу скроплену кров'ю землю Україну.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустині, померли, а це хліб, що з неї з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, бо коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня.
Слава тобі, Господи, слава тобі.